Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюс», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Росіяни продовжують мілітаризовувати дітей на ТОТ. Окупанти вирішили створити у Бердянську так званий центр військово-спортивної підготовки та патріотичного виховання молоді «Воїн». Його зведуть на базі дитячого оздоровчого табору «Іскра». Про це розповів окупант та гауляйтер Запоріжжя Євгеній Балицький. Підлітків будуть вчити вогневій та інженерній підготовці, тобто готувати до служби в армії Ер Еф. Все це під наглядом інструкторів-окупантів з Російської Федерації. Також дітям планують проводити лекції з промиванням мізків щодо війни, а також начебто російської історії. Контролювати створення цього центру доручили особисто першому заступнику керівника адміністрації президента Російської Федерації та члену Державної ради Російської Федерації Сергію Кирієнку. Під час його робочого візиту до Бердянська колаборанти ознайомились з планом будівельно-монтажних робіт, станом табору і термінами здачі об'єкта. Кирієнко є куратором внутрішньої політики Владіміра Путіна. Оскільки росіяни вважають наші території частиною своєї держави, тому вони є в зоні відповідальності цього російського урядовця. Starlink дав доступ до покриття частині ТОТ України. Американська компанія SpaceX позначила деякі тимчасово окуповані населені пункти України як ті, які мають доступ до покриття супутникового інтернету Starlink. Так, Сєвєродонецьк, Новоайдар, Старобільськ, Рубіжне та інші населені пункти Луганської області є доступні на карті. Така ж ситуація і на півдні в частинах ТОТ Запорізької та Херсонської областей. Усі вони позначені як список очікування. Це означає, що мережа в регіоні максимально завантажена, але можна зробити замовлення, щоб зарезервувати покупку. Слід розуміти, що так само позначена вільна територія України. При цьому в інших захоплених ворогом населених пунктах Луганської, Донецької області та Автономної Республіки Крим згідно з мапою такої можливості немає. На спробу замовити Starlink у Сєвєродонецьк сайт пропонує стандартний тариф і вартість обладнання. До прикладу, якщо намагатися замовляти в Луганськ, сайт повідомляє про недоступність у цьому регіоні. Доступ до сервісу на окупованій території означає, що цей інтернет може використати російська армія, щоб нас вбивати. Маск вкотре пробиває дно.
Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. Росія проведе дострокове псевдоголосування за Путіна на окупованих частинах України. Цього березня в Росії заплановані чергові вибори президента. Так зване волевиявлення має відбутись три дні з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня. Тимчасово окуповані території України також змушені провести це дійство, щоб показати начебто єдність народу у підтримці Путіна.
Выборы на территории этих субъектов Российской Федерации, Крыма, ДНР, ЛНР, Запорожской и Херсонской областей, должны быть предметом особого внимания наших представительств.
Хоч у самій Росії театральна вистава з назвою «Голосування» буде триденним, але на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей так зване голосування почнеться ще раніше. Проводити дострокове псевдоголосування на виборах за російським законодавством дозволено у важкодоступних місцевостях. Такими загарбники вважають окуповані території України. Там так званим виборцям дадуть можливість проголосувати або заздалегідь вдома, або безпосередньо на дільниці в основні три дні голосування.
Первыми будут голосовать населенные пункты, которые находятся в труднодоступных, отдаленных местностях, приближенные к линии боевого соприкосновения. И следующий этап голосования у нас для людей, которые проживают в сельских населенных пунктах, в городской зоне.
При цьому окупанти відзначають, що голосувати на захопленій території будуть не тільки місцеві жителі, але також солдати окупаційної армії і відряджені з Росії цивільні.
В связи с тем, что от дома нахожусь удаленно в силу профессиональных обязанностей, которые исполняю на территории Запорожской области, поэтому считаю своим долгом подать заявление и прикрепиться к избирательному участку Запорожской области.
Тобто майбутнє будуть вирішувати приїжджі, які або голосуватимуть за Путіна, або просто сфальсифікують явку виборців та голоси. Росіяни планують навчати дітей збирати дрони. Окупанти готуються ввести на тимчасово окупованих територіях модуль технологій Б П Л А на уроках праці. Зазначається, що даний модуль буде присвячений вивченню технологій, особливостей конструкції та збирання безпілотних літальних апаратів у військових цілях. Також серед школярів вестимуть агітацію щодо подальшого навчання на технічних спеціальностях, щоб в майбутньому надати їм роботу на військових заводах. Кремль розглядає управління Б П Л А як одну з ключових навичок при підготовці до військової служби. Росіяни мають намір залучити якомога більшу кількість молоді до своїх мілітарних структур та роботи на об'єктах воєнно-промислового комплексу.
Таким чином, ворог вкотре порушує міжнародне право і використовує цивільне населення у військових цілях. І до хороших новин. Служба безпеки та Національна поліція запобігли втечі з України чоловіка, який входив до складу окупаційного ем ве ес ер еф у тимчасово захопленій частині Запоріжжя. У червні дві тисячі двадцять другого року зрадник вступив до рядів окупаційного райвідділу поліції. Там його призначили дільничним відділу у справах неповнолітніх. На цій так званій посаді колаборант виконував завдання Кремля щодо придушення спротиву загарбникам. Для цього зрадника включили до складу каральних загонів, які викрадали місцевих жителів прямо посеред вулиці або з власних осель. Потім росіяни відвозили людей до російських катівень, де піддавали жорстоким тортурам, у тому числі з використанням електричного струму. Також колаборант разом з озброєними окупантами грабував помешкання місцевих жителів під виглядом обшуків. У громадян викрадали гроші, одяг, оргтехніку та інше приватне майно. Наразі він перебуває під вартою і йому загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Водночас у Токмаку підірвали так звану поліцію і адміністрацію окупантів. Голова Запорізької ОВА Іван Федоров повідомив про декілька прильотів дев'ятого лютого, внаслідок яких було знищено загарбників, приміщення та транспорт. Там, де ворог організовує своє скупчення техніки та особового складу, ліквідація ворогів продовжується, додав голова ОВА. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!